Вітаю кожного! Багато людей сьогодні намагаються ігнорувати Слово Боже, зібрання, заповідь Божі, церква, Божих людей. Вони говорять: ми безпосередньо з Богом. Ісус був на землі, коли люди приходили хреститися. Хрещення було у спокій, приходили, сповідавали свої гріхи. А хто їх хрестив? Цим займалися апостоли, його учні, цим займалася церква. Питання, яким чином люди намагаються домовитися з Ісусом, з Богом безпосередньо? Якщо коли Ісус Христос був на землі, покаянням, сповіданням, хрещенням займалась церква, Бог уклав заповідь з церквою. Сидів Ісус і 12 апостолів, Він казав: це тіло моє, це кров моя, це заповідь. І потім на базі в церкві це каміння, яке заклав Господь, приєдналося 3000. Тобто Бог приклав людей до церкви. В Єрусалимі був храм, були євреї, було багато різних вчень, фарисеїв, садукеїв, а Господь приклав людей до церкви. Бо Господь Ісус прийшов на землю, віддав своє життя, уклав заповідь з церквою, і церква стала його народом. І в церкві немає тепер ні язичника, ні багатого, ні бідного, ні єврея, ні... але всі діти Божі напряму з Богом нема. Хочеш знати істину? Підписуйся на канали докторів теології Салтаненка.